Ржищів – мальовниче місто на Дніпрі, яке може перетворитися на полігон із сміттєвих відходів, в першу чергу із сусідніх сіл. Саме про це переживають місцеві жителі, які переконані, що таким чином у місті можуть бути зреалізовані бізнес-плани деяких чиновників. Команда «Стоп корупції» вирішила розібратися у цій ситуації. Олексій – молодий тато п'ятирічного Сергійка. Любить і називає своє місто перлиною на Дніпрі. Вважає, що у Ржищеві жодні сміттєзаводи не потрібні. Попри сусідство з полігоном, який розростається щороку. Переконаний, новітні технології негативно вплинуть на здоров'я дітей.
Я так розумію, що це все взагалі-то тільки обіцянки, що там екологічна буде ситуація в нормі, а я думаю, що це взагалі-то, як завжди. Тобто будуть палити, а мої діти будуть цим дихати.
Непокоїтися люди почали ще торік, коли міськрада постановила виділити 8 гектарів під сміттєсортувальний завод замість незаконного полігона, що майорить просто на в'їзді до міста. Фінансуванням проекту, що має назву «Ековерде», навіть зацікавилися німці.
Ясно, що я шукав різні контакти, де знайти, як знайти, щоб це щось нам зробити цивілізоване. І от шведська компанія «Ековерді» запропонували ну, будівництво цього заводу. А німці виділяють кошти. Це ж супер.
Обласна адміністрація проект ухвалила і навіть виділила на нього 270 тисяч гривень. Натомість його довелося відкласти, бо громадськість виступила проти.
Я вважаю, що він, звичайно, тут не потрібний. Його потрібно відкривати в більш таких місцях. Ну, дивіться, у нас вважалося чисто екологічне місце, в принципі. У нас навіть тут не зона. У нас тут навіть люди збирали підписи, тому що всі проти.
Завод за проектом «Ековерде» – це полігон, на якому сміття лише сортують. Пластик окремо, метал окремо. Скрізь потужні фільтри і жодного смороду, без спалювання чи перероблювання. Єдиний нюанс – це потужність до 50 тонн на добу. Таких обсягів не може дати ціле місто. Відтак, кажуть у Ржищеві, потрібно буде звозити додаткове сміття для забезпечення рентабельності.
У нас застарілий полігон, дуже небезпечний з точки зору екології для нашого міста. Тим більше, що він не передбачає захоронення взагалі, а просто змивається в Дніпро оці всі води.
Але спротив був громадськості дуже потужний, може, кимось організований, сказати важко.
Якщо й організований, то лише тими, хто хоче втілити власні сміттєві проекти у місті. По відповідь далеко ходити не довелося. Знайомтесь, це один із кандидатів на крісло мера Ржищева Дмитро Олексійович Бабич. Колишній обласний регіонал за свою досить молоду кар'єру відзначився не лише прогулами сесії. Яскрава пляма в його досвіді – скандальне очолювання такого собі Вінспецпостачу – фірми, яка здійснювала утилізацію мастильних відходів. Вінспецпостач, а згодом і сучасні екологічні інновації – це фірми, які безпосередньо пов'язані з Бабичем. Вони були чи не єдиними, кому видавали ліцензію на утилізацію мастила. Ситуація мала такий вигляд. Після перетину кордону імпортерів змушували укладати договори з фіктивними фірмами, оминаючи законний спосіб утилізації чистих доходів та довкілля. Ліцензію на роботу цих фірм видавало Мінприроди. Зокрема, лише торік завдяки таким фірмам вдалося відмити 150 мільйонів гривень, з яких до бюджету потрапило 2-3 мільйони. Але повернемося до поборника за мерське крісло Дмитра Бабича. Прихід колишнього регіонала до Ржищева майже не випадковий. Про це свідчить скандальний з'їзд опозиційного блоку. Навесні вони обрали місцем зібрання саме Ржищів. Того дня обіцяли й говорили серйозно та багато. Але цю подію місцеві жителі пам'ятатимуть завдяки бійкам. Ось ці кадри.
Вы сорвали все мероприятие, и всего лишь навсего вот это пять бабушек устроили такой концерт.
Команда «Стопкору» вирішила зустрітися із самим Бабичем, запитати, звідки у нього такий активний інтерес до Ржищева та про його передвиборчу програму. Як виявилося, вона і досі не опублікована. У приймальні натикаємося на оголошення, безплатне роздавання дров, перукарські послуги і навіть дармова кардіограма. Тут про наш візит комусь телефонують і згодом кажуть, сміттєвий магнат передумав повертатися до приймальні, де на нього чекала команда «Стопкору».
Давайте договоримся, я вам перезвоню, и мы назначим встречу.
Ні, давайте ви на місці можете перетелефонувати, щоб ми вже знали, що ми можемо поїхати на Київ, що немає зв'язку.
Ну, а вы завтра сможете приехать, если на завтра?
Ну, якщо не буде такого, як сьогодні, то можна під'їхати. Зрештою, після кількох дзвінків ми вирішуємо вкотре навідатися до приймальні Бабича. Як повідомили його заступники, шеф після кількаденних роздумів вирішив зустрітися з нами за 3 тижні, мотивуючи це неабиякою передвиборчою зайнятістю.
Да, Виктория, добрый день.
Да, добрий день.
Слушаю вас.
Андрію, скажіть, а в чому справа? Чого ви уникаєте з нами зустрічі?
Справа не в чому. С вами зустріч Дмитрий Алексеевич назначил на 27 октября. У нас сейчас очень много дел, он постоянно задействован, и он как бы сказал организовать с вами встречу на 27 октября. Раньше он не может.
Тож, доки Ржищів повниться сміттям, а міськрада чекає на інвесторів, у місті зростає інша загроза – треті зацікавлені особи. Тому, кажуть експерти, в потоках конфліктів не варто забувати про переваги Ековерде.
Ми по великому рахунку не дійшли до цього, і більше всього сьогодні спрацьовує політика. Хто кому і як коли подав цю інформацію. Більш того, ми знаємо, що в деяких місцях сміттям роблять бізнес. Це дійсно бізнес, але має бути працювати на державу, а не на деяких чиновників.
Екологічне питання Ржищева, кажуть у міськраді, може чекати до наступної весни. Саме тоді потрібно буде визначитися, чиєму проекту довіряться місцеві жителі. Ймовірно, про здоров'я яких хоче подбати хтось інший.